Так, ось так, мене дружина так класно робить, коли це пакує м'ясо. Вона це бере, підписує так, да, наклеєчки такі і підписує. Ребро свиняче ось. Ось так вона пакує, вакуумує. Ну, це був на старий вакууматор, погано працював. Зараз новий вже то краще вакуумує. Підписує ось сало там, да, пише все. Такі прикольні ці. Теж вона вакуумує. Перчики, це для бограча, взагалі шикарна вещь. Хто знає, сорт, оце перчинки, тут одна перчинка, вона невеличка, це їх тут дві штучки ось сюди. Це вистачає на 15 літрів бограча. І, в принципі, діти можуть їсти. Буває навіть, що якщо велика там перчинка, то вже діти не можуть їсти. Тобто я беру собі дві перчинки, допустимо, на 15 літрів, це все. Це ти вже, крім тебе, ніхто його їсти не буде. Це 100%, це вже набрав ось на бограч та там, на розморозку фарш. Може, в когось є якісь гарні наклеєчки, щось інтересне, може, хтось знає, як пакує. От, в морозилочку, щоб воно не... Буває, відлітають оці наклеєчки, або навіть витирає, воно наче як вигорає. Тобто, поки свіже там півроку, воно видно, вже більше півроку, його буває витираються, їх не видно, ці надписи. Якщо є щось цікаве, напишіть. Ось такі українці, звісно, не можуть жити спокійно, да? Треба дві морозилки таких по 400 літрів великих. Сюди може два поросяти влізти. Звісно, світло включають, є проблема. А так, в принципі, все нормально. Так що, якщо в кого є якісь інтересні штучки, там може якісь пакети для пакування, чи пакети для пакування, от іменно в морозилку, можливо, там якісь наклеєчки гарні. Ну, може, хтось щось підскаже, розкаже, як пакує, щоб класно було легше доставати. Оце самі класні морозилки, у них саме класно зберігається, бо ці всі, що вертикальні, це не то. От морозилка має бути отака от горизонтальна. Ти її відкрив, тебе весь холод внизу, він не піднімається, не виходить. Так що всім гарного дня.